В ніч на дев'ятнадцяте число в час сорок через лінію сто два надійшло повідомлення на чергову частину відділу поліції міста Рівне про те, що на території Велмарта водій, керуючий автомобілем Б М В сьомої моделі, спричинив наїзд на бетонну, на бетонну бруківку, тобто перешкоду. Ось, очевидцем цієї події були охорона самого Велмарту і торгового центру, які відповідно звернулися до співробітників поліції, саме Державної служби охорони, що автомобіль, який вчинив перешкоду, повернув на вулицю Пржевальського, минувши автомийку, ось, де дійсно вони разом в супроводі охоронця і самого добового наряду Державної служби охорони підійшли до автомобіля, який стояв з увімкненими фарами. З автомобіля вийшла молода людина, орієнтовно віком до двадцяти п'яти, до двадцяти п'яти років. До нього знову ж таки звернулися працівники поліції про те, щоб з'ясувати його особу у присутності працівника охорони торгового центру «Велмарт». Ось, однак молода особа на їхнє <clears throat> на їхню пропозицію означиться, ким саме він є, не відповів, але в той час розмовляв по телефону. Пізніше він почав присідати. Працівники наблизилися до нього і помітили, що в нього є ножове поранення, яке він спричинив сам собі. Після чого відразу ними було вжито заходів щодо надання медичної допомоги невідкладної. Викликано було швидку медичну карету, яка прибула на протязі семи хвилин, але вже самі працівники швидкої допомоги констатували смерть від ножового поранення. Орієнтовно в область черевної порожнини зліва.
Він каже, що, хлопці, трапилося? Яка ціль? Кажу, от, кажу, охоронець каже, що ви збили бровки там, позбивали. Він каже, а, да. Ну добре, каже, дайте я позвоню. Кажу, будь ласка. І він почав дзвонити по телефону і так підходити по пару метрів. Мій водитель, щоб він не втік. Через... Біля нього так присутствував, підходив за ним, він не виходив, він за ним відходив. О, потім водитель кричить: Олег, визивай швидку. Він собі всадив ножа в живіт.